Головне про події 26 травня. Партнери України зняли обмеження на далекобійну зброю. Китай допомагав Пакистану збивати індійські літаки. Перша леді Франції дала ляпаса Еммануелю Макрону. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. 27 травня в Україні відзначатимуть День сил спеціальних операцій. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський. Саме 27 травня 2014 року воїни полків спецпризначення майбутніх ССО разом із побратимами з інших частин Сил оборони звільнили новий термінал Донецького аеропорту від ворожих військ і підняли прапор України. У ніч на 26 травня Росія здійснила третій поспіль комбінований удар по Україні, цього разу із застосуванням 364 засобів повітряного нападу. За даними повітряних сил, ППО збила 9 крилатих ракет та знешкодила 288. Банківські вклади українців зростають. За даними прес-служби Фонду гарантування вкладів фізосіб, загальна сума вкладів фізичних осіб і фізичних осіб-підприємців в українських банках станом на 1 травня 2025 року становила 1,4 трильйони гривень. Німеччина надасть Україні 100-150 далекобійних крилатих ракет «Таурус» із дальністю польоту до 500 кілометрів. Як пише видання Clash Report, форма бойової частини ракети розроблена таким чином, щоб мати здатність пробивати бетон і важкі породи ґрунту. Водночас стало відомо, що Велика Британія, Франція, Німеччина і США зняли обмеження на дальність застосування зброї, яку вони постачають в Україну. На території Білорусі розміщені носії ядерної зброї, але самої ядерної зброї немає. Те саме стосується також ракетних комплексів «Орешник». Про це заявив голова зовнішньої розвідки України Олег Іващенко. Генеральний інспектор Збройних сил Німеччини Карстен Броєр видав директиву щодо повного забезпечення Бундесверу сучасним озброєнням та технікою до 2029 року через загрозу нападу Росії на територію НАТО. Схоже, президент Дональд Трамп тільки зараз почав усвідомлювати, з ким саме він сів за стіл переговорів. Глибоко незадоволений діями російського диктатора Володимира Путіна, Трамп у своїй соціальній мережі Truth Social різко охарактеризував його, заявивши, що Путін, цитуємо, абсолютно збожеволів. Також американський лідер не виключив можливості введення нових тарифів проти Росії як засіб тиску для досягнення миру. У Румунії склав присягу новообраний президент. Як пише видання «Європейська правда», офіційна церемонія інавгурації Нікушора Дана відбулась на об'єднаному пленарному засіданні парламенту. Ізраїль планує захопити 75% сектора Гази за 2 місяці в межах нового наступу, пише видання The Times of Israel. Китай допомагав Пакистану збивати індійські літаки. За даними видання Bild, Пекін нібито надавав Пакистанові передові військові технології та підтримку у сфері електронної боротьби безпосередньо під час повітряних боїв. Індійські пілоти начебто зазнали поразки від китайської бойової системи, якою керували алгоритми та в якій елементи військово-повітряних сил постійно обмінювались даними.
Камери зафіксували дивний інцидент між президентом Франції Еммануелем Макроном та першою леді під час прибуття з офіційним візитом до В'єтнаму. На відео, яке миттєво завірусилось у мережі, здається, що 72-річна Бріджит Макрон дала президентові ляпаса. Збагнувши, що двері літака відкрилися і він перебуває під прицілом камер, 47-річний Макрон розвернувся до них, змінив вираз обличчя на привітний і став махати і всміхатися. За словами близького друга, у літаку сталася подружня суперечка. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! На готівковому ринку курс долара протягом тижня майже не змінився, стверджує видання TSN.ua. Втім, за минулий тиждень українці щодоби продавали приблизно на 5 мільйонів доларів більше, ніж купували. Причому темпи продажу були вищі, ніж темпи купівлі. На думку експертів, населення втрачає довіру до долара. Та для українців є гарна новина. Міністерство фінансів повідомило, що долар цього року може бути дешевшим, ніж передбачалось раніше. Уточнені планові показники курсу опубліковано в оновленій бюджетній декларації на 2025-2028 роки, яку Кабмін має затвердити до 1 червня. Середній курс на 25 рік заплановано 43,3 гривні за долар. На кінець року 43,7 гривні за долар, хоча раніше йшлося про 45 гривень у середньому і 47 гривень на кінець 2025 року. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, як оцінюють фінансові експерти нові розрахунки Мінфіну та їхній вплив на курс долара у найближчий тиждень. Докладніше далі. Експерти вважають, що до кінця травня суттєві зміни курсу долара малоймовірні, стверджує видання TSN.ua. Стабільності курсу сприятимуть невисокий попит на валюту, достатні обсяги пропозиції, продаж Нацбанком валюти з резервів. Тож готівковий курс і надалі коливатиметься в межах статистичної похибки, яка становить кілька копійок. Значні рухи курсу на тижні можливі лише за умови виходу США з перемовин і при значній ескалації військових дій. А от стосовно того, як може вплинути на курс прийняття урядом нової бюджетної декларації, згідно з якою гривня знеціниться набагато менше, ніж прогнозувалося, експерти поставились дещо скептично. Нагадаємо, що Мінфін розраховував середній курс долара на 25 рік не вище 43,3 гривень, на 26 рік 44,7 гривні, 27 – 45,2, 28 – 45,8. На думку експертів, коригування курсу долара на поточний рік ще не раз будуть перераховані у бік збільшення. Планування на 3,5 роки в умовах війни, погодьтесь, виглядає доволі умовним. Андрій Шевчишин пояснив, Мінфін знизив курс долара на поточний рік з урахуванням непрогнозованого значного подорожчання євро. Це, на його думку, дало можливість перебалансувати доходи держбюджету шляхом збільшення податкових і митних надходжень у євро у перерахунку на гривні і зменшити зростання курсу долара, яке підвищує інфляцію.
До розрахунків курс долара на 26-28 роки експерт ставиться критично і вважає, що курс по факту виявляється вищим. Тому експерти пропонують частину вільних коштів тримати у валютній готівці. Готівка під матрацом є своєрідним страховим полісом, бо її власник має доступ до своїх коштів у режимі 24/7 на випадок неочікуваних подій на фінансовому ринку. Продавати валюту без нагальної потреби експерти не радять. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Податківці впритул взялися за контроль покупок українців в інтернеті, попереджає видання Telegraf UA. Податкова збирає та аналізує дані з майданчиків типу OLX, OnlyFans, Uklon тощо і продовжують розширювати кругозір, стягувати неоплачені податки з фізосіб і нараховувати людям штрафи. Оскільки часто покупки сплачують звичайними грошовими переказами громадян, у зливі інформацію в Держподаткову службу запідозрили банкірів. Але виявилось, що фіскали отримують дані оперативніше та навіть простіше, що дозволяє їм виявляти учасників інтернет-торгівлі. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. На початку травня громадськість сколихнуло повідомлення від Open Data Bot про те, що Державна податкова служба з 1 березня 2025 року розпочала активний моніторинг грошових переказів на банківські рахунки українців, які здійснюють онлайн-продажі товарів. А саме, що менш ніж за місяць ДПС було зафіксовано 1,4 мільйони таких транзакцій на загальну суму 1,6 мільярда гривень. У межах цього відстеження фіскали звернули увагу на 11 тисяч громадян, які отримали понад 50 переказів на рахунки зі, здавалось би, невеликим середнім чеком – 1142 гривні. 50 переказів – це, вочевидь, було мінімальним порогом щодо частоти зарахувань, від якого ДПС починала відстеження, в середньому ж на одну людину припадало 127 переказів. Окремо аналітики Open Data Bot зазначили, що Державна податкова служба моніторила перекази за допомогою системи обліку даних ППО. Як виявилось, інформація збирається у систему по фіскальних чеках. Зокрема, по чеках відстежують онлайн-торгівлю. Туди потрапляє вся інформація про два види чеків, які проходять через звичайні реєстратори розрахункових операцій, тобто через звичайні каси, до яких всі звикли, та через програмні ППО, електронні версії чеків. Під онлайн-контроль фіскалів потрапили громадяни, які систематично отримують кошти на власні рахунки за продані товари, тобто фактично займаються підприємницькою діяльністю без державної реєстрації. Лише за перші 20 днів березня податкова ідентифікувала десятки тисяч платників податків і громадян, які систематично отримують кошти на власні рахунки. В окремих випадках кількість переказів на одну особу досягла сотень транзакцій. Можна не сумніватись, що в травні 2025-го податкова відстежувала транзакції вже не десятків, а сотень тисяч українців. Фіскали вміють знаходити і по податкових номерах, і бізнесменів, і простих людей за місцем реєстрації.
Більше того, підвищений фіскальний контроль до інтернет-торгівлі буде тільки збільшуватись і поглиблюватись. Особливо податкові органи будуть цікавитись випадками, коли торгівлею займаються прості люди, які не зареєстровані як фізособа-підприємець. Як ми вже зазначали раніше, податківці співпрацюють з українськими інтернет-платформами типу OLX, Розетка, Уклон тощо. На черзі плідна співпраця налагоджуватиметься з Новою поштою щодо отримання інформації про суб'єктів господарювання, які безпосередньо отримують накладені перекази. Водночас в банках заперечили надання податковій в онлайн-режимі інформації щодо переказів між рахунками громадян і руху коштів на них. Такі відомості належать до банківської таємниці. Фінансисти запевняють, що надають клієнтські дані лише за рішеннями суду і не часто саме податковим органам. Втім, експерти переконані, що податківці тільки посилюватимуть перевірки в царині інтернет-торгівлі і активніше штрафуватимуть людей на суму від 17 до 34 тисяч гривень з можливістю конфіскації виготовленої продукції, знарядь виробництва, сировини та грошей, отриманих від незаконної підприємницької діяльності. Тож, якщо ви здійснюєте більше 50 грошових переказів на місяць, саме час відкривати ФОП, складати відповідну звітність та сплачувати податки. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун, не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Росію накрила хвиля злочинів так званих героїв СВО, пише видання обоз.UA. Кількість тяжких правопорушень, скоєних військовослужбовцями російських окупаційних військ, зростає буквально щодня. Люди у формі стали опудалом для росіян, причому й для тих, хто досі яро підтримує війну проти України. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Героїзація окупантів і заборона з Кремля на висвітлення їхніх злочинів зіграла з росіянами поганий жарт. Після повернення додому так звані захисники, які вижили, взялися за співвітчизників. Розповімо тільки про деякі останні злочини, оскільки їх дуже багато. Так, нещодавно один вихідець із Пригожинської так званої ПВК поставив на вуха Уфу. 11 травня 43-річний Євген Шадрін убив в комуналці свого друга. Після цього розчленував тіло приятеля і розклав у пакети, але чомусь не задумався над тим, щоб позбутися їх. Через тиждень сусіди поскаржились на нестерпний запах із його кімнати. Поліцейські, які приїхали, затримали Шадріна, який уже був неодноразово судимий, зокрема за вбивство. На волі він опинився, відслуживши у Вагнері. Минулого тижня ще один п'яний окупант у місті Піткяранта в Карелії відкрив вогонь по відвідувачу бару, який йому не сподобався, а потім спокійно залишив заклад. Відвідувач помер. Коли поліцейські вистежили героя і спробували затримати, той дістав пістолет і почав відстрілюватись на бігу. Потім забарикадувався у своєму гаражі, звідки його, зрештою, і витягли.
А в Татарстані затримали 37-річного військовослужбовця ВЧ 41680, перша слов'янська бригада ДНР Альберта Нугманова, який зґвалтував 15-річну школярку. Раніше визволитель був судимий за викрадення, тобто за ненасильницькі злочини. Втім, як бачимо, на війні він отримав, так би мовити, додаткові скіли, які застосував уже вдома. А справжнім претендентом на премію Дарвіна став окупант, який відзначав 9 травня в підмосковному місті Лосино-Петровський. Він вийшов із другом покурити на сходовий майданчик, навіщось захопивши з собою гранату. Через деякий час у під'їзді прогримів вибух. У підсумку герой СВО та його приятель загинули, а їхні дружини відбулись легкими пораненнями. Як то кажуть, без коментарів. Тенденція до вербування в російських зонах для відправлення на війну в Україні не особливо змінилась після перших злочинів окупантів, які повернулися з війни. Міноборони країни-агресора продовжує активно набирати гарматне м'ясо серед зеків, а ті бачать у підписанні контракту шанс опинитись на волі. Доволі примарний шанс, тому що втрати російські окупанти несуть просто величезні. Але тим не менш. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Для військових ЗСУ позивні є не просто іменами, а глибоко вкоріненою та важливою традицією. І часом ці короткі прізвиська стають для власника дорожчими за ім'я, дане при народженні. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте з'ясувати, яку роль відіграють позивні у житті воїнів. Докладніше далі. Найдавніші письмові згадки про вибір позивних в Україні походять ще з часів козацтва. Часто позивні відображали особливості людини, важливі події чи зовнішній вигляд, а також походили від значних досягнень у бойових справах. У 2014 році, коли Україна знову зіткнулася з війною, позивні поступово відновили своє місце в українській армійській традиції. Тоді вони були поширені здебільшого серед командирів, військовослужбовців спецпризначення, а також добровольців. А з 24 лютого 2022 року, після початку повномасштабної агресії Росії, стали повсюдним явищем. Відтак бійці мають змогу швидко впізнати конкретного побратима, не розкриваючи його реального імені. Видання «Telegraf UA» зібрало історії позивних відомих військових, які захищають незалежність України. Олег Апостол, позивний Формоза. Герой України, полковник Олег Апостол, колишній командир 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, яка увійшла в історію як одна з перших українських частин, що у серпні 24-го року провела операцію на території Росії у Курській області. Нині він обіймає посаду заступника головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. За його словами, позивний вигадав сам ще у 14-му. Він походить від назви одного зі спеціальних підрозділів Польщі відомого тим, що діє швидко й точно. Олександр Сирський, позивний Барс. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський бойове ім'я отримав ще з часів АТО і дебальцівських боїв 14-15 років. За його словами, Барс – це дуже обережна, хитра і відважна істота, а тактика українських військових у війні з Росією нагадує полювання цієї кішки. Цей звір не боїться вступати в бій з противником, який більше за вагою і сильніший за нього. Позивний Барс також став назвою зведеної тактичної групи, якою Сирський командував під час боїв за Дебальцеве у лютому 15-го року, прикриваючи вихід українських військ з оточеного міста. Саме за цю операцію він отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Оксана Рубаняк, позивний Ксена. Як розповіла Telegraf UA командирка роти ударних безпілотних авіаційних комплексів та поетка з Івано-Франківщини Оксана Рубаняк, позивний Гуцулка Ксеня з'явився завдяки її походженню з Верховинщини, гуцульського краю. А побратими вже скоротили до Ксени на честь головної героїні фентезі серіалу «Ксена. Принцеса воїн». Як казав загиблий побратим Оксани, головний сержант Олег Койляк, вони схожі з Ксеною за характерами. Втім, як стверджує сама Оксана, вона ніколи не бачила цього серіалу і досі не подивилася. Максим Ємець, позивний Єнот. Оксана Рубаняк поділилася також історією позивного її коханого та старшого офіцера ГУР Максима Ємця, який загинув на Покровському напрямку 4 лютого 25 року. За її словами, позивний також придумали побратими Максима, схарактеризувавши за характером і темпераментом тваринки – розумною, винахідливою, грайливою та непосидючою. І Оксані, і Максиму цей позивний дуже подобався, мовляв, простий і не пафосний. Дивіться продовження історії позивних відомих військових, які захищають незалежність України у наших наступних сюжетах. Далі буде.
На сонці відбувається сплеск активності, що призвів до найпотужнішого сонячного спалаху, зафіксованого цього року. Його зображення зробила обсерваторія сонячної динаміки НАСА, пише видання BBC. У такі періоди високої активності постійний потік заряджених частинок від сонця, відомий як сонячний вітер, безперервно досягає Землі. Це явище, яке називають космічною погодою або сонячними бурями, може впливати на технології на Землі аж до відключення електроенергії, а також становити ризик для астронавтів у космосі, але не є шкідливим для людей на Землі. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, що таке сонячні спалахи та бурі, та як саме вони впливають на нас. Докладніше далі. Сонячні бурі є звичною частиною циклу нашого сонця, нагадує видання. Вони виникають, коли сонце викидає в космос потужні сонячні спалахи. Сонячні спалахи – це електромагнітне випромінювання, яке рухається від сонця зі швидкістю світла і досягає Землі трохи більше, ніж за 8 хвилин.
Вони часто супроводжуються корональними викидами маси, гігантськими сплесками зарядженої енергії, які менш швидкі і рухаються зі швидкістю мільйони кілометрів на годину. Сонячні бурі можуть досягати Землі з різною силою. При цьому енергія від сонця може створювати яскраві світлові явища в небі, відомі як північне та південне сяйво. За даними НАСА, спалахи та сонячні виверження можуть впливати на радіозв'язок, електричні мережі та навігаційні сигнали на Землі. У 2017 році два потужні сонячні спалахи спричинили збої в роботі пристроїв, зокрема систем GPS-навігації. А в лютому 2011 року потужний сонячний спалах порушив радіозв'язок по всьому Китаю. Ще раніше, у 1989 році, сонячний спалах спричинив 9-годинне відключення електроенергії для мільйонів людей у канадській провінції Квебек. Ця загроза актуальна і сьогодні. Дослідження Ланкастерського університету попереджає, що залізнична мережа Великої Британії має бути готова до бурі, яка, хоча й рідкісна, може спричинити серйозні перебої. На щастя, сонячні бурі трапляються не так вже й часто. Про підвищення активності світила свідчать сонячні плями, які з'являються як темні ділянки на поверхні зірки. Нагадаємо, що сонце складається з електрично зарядженого гарячого газу, який рухається, створюючи потужне магнітне поле. Це поле проходить через цикл, відомий як сонячний цикл. У результаті поверхня сонця регулярно переживає періоди спокою та бурхливої активності. Приблизно кожні 11 років на піку сонячного циклу магнітні поля на північному та південному полюсах сонця міняються місцями. Згідно з даними міжнародної групи експертів, яку спільно підтримують НАСА та Національне управління океанічних і атмосферних досліджень США, нинішній цикл, що отримав назву «Сонячний цикл 25», розпочався у грудні 2019 року. Початок сонячного циклу називають сонячним мінімумом. У цій фазі на сонці найменше сонячних плям та темних ділянок, за якими вчені відстежують активність нашої зірки. Зі зростанням сонячної активності збільшується і кількість плям. Середина сонячного циклу називається сонячним максимумом. Саме тоді сонце має найбільше сонячних плям, а його магнітні полюси міняються місцями. НАСА та НОА заявили, що сонце досягло фази сонячного максимуму поточного циклу минулого року. У сонячних плямах, які виглядають темнішими через те, що холодніші за навколишню поверхню, відбуваються потужні спалахи світла й енергії. Більшість із цих плям охоплюють площу розміром із Землю або навіть більшу. Власне, сонячні бурі найбільш ймовірні саме під час піка сонячного максимуму протягом 11-річного циклу, нагадує видання. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Минулими вихідними кияни відсвяткували день свого улюбленого міста. Завдяки унікальній архітектурі, мальовничим локаціям і особливій атмосфері українська столиця привертає увагу не лише туристів, які приїжджають до Києва навіть під час повномасштабної війни, але також іноземних артистів, режисерів і продакшн команд. За даними каналу 1+1, в останнє десятиліття Київ став локацією для десятків відеоробіт світових зірок. Тут знімали кліпи топових артистів зі США та Європи. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте пригадати, у яких саме київських локаціях знімалися ролики таких всесвітньо відомих виконавців, як Ед Ширан, гурту Coldplay, співачки Росалії та інших. Докладніше далі. Іспанська співачка Росалія стала однією з найвпливовіших артисток сучасності завдяки унікальному поєднанню музичних стилів, зокрема фламенко із сучасними жанрами поп-музики та джазу. Вона черпає натхнення з японської культури, світу моди і кінематографа, насамперед із фільмів Педро Альмодовара. Не дивно, що музичні відео Росалії яскраві та незвичайні. Кліп на пісню «Саоко» був знятий влітку 21-го року. Режисером став французький кліпмейкер Валентен Петі, який раніше працював із Фаррелом Вільямсом. Зйомки проходили на Подільсько-Воскресенському мосту, вулиці Набережно-Хрещатицькій та в районі станції метро Видубичі. За 2 дні відео набрало близько 5 мільйонів переглядів на Ютубі. Британський співак і автор пісень Ед Ширан став однією з найвідоміших постатей світової музики завдяки щирості своїх текстів, мелодійності та здатності поєднувати різні жанри – від акустичного попу до хіп-хопу і фолку. Ширан черпає натхнення з повсякденного життя, особистих переживань і британської музичної традиції. Його чесність і безпосередність завоювали серця мільйонів слухачів у всьому світі. Кліп на пісню «Two Step» було знято також до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну влітку 21-го року. Сам Ед Ширан висловив вдячність українцям за теплий прийом і зазначив, що під час зйомок не було жодних ознак майбутнього жаху. Всі доходи від переглядів цього відео на Ютубі були передані на гуманітарну допомогу Україні. 52-річний композитор, діджей та художник Джош Девіс, відомий під псевдонімом Діджей Shadow, не потребує особливого представлення для шанувальників електронної музики та хіп-хопу. І хоча сам артист жодного разу не виступав перед київською публікою, його звукові інсталяції експонувалися в українських музеях, а влітку 16-го року в столичному українському домі було знято музичне відео на композицію «Nobody Speak», записану Девісом спільно з гуртом Run the Jewels. У зйомках взяли участь українські актори, зокрема Ігор Цишкевич, який виконав роль одного з політиків, що влаштували бійку. Кліп отримав визнання критиків і був включений до топ-100 кращих музичних відео року за версією видання Rolling Stone.
Британці Coldplay також широко відомі українським меломанам. Вони вважаються однією з найвпливовіших груп 21 століття та одним із найважливіших представників альтернативного року з понад 30-річною кар'єрою. У своїй творчості Coldplay завжди зверталися безпосередньо до своїх слухачів, на власному прикладі показуючи, як пережити найважчі моменти в житті. Кліп на пісню Trouble in Town було знято в грудні 2019 року режисеркою Айофе Макардл, яка раніше працювала з не менш поважними U2. Зйомки проходили в різних локаціях Києва, зокрема на вулиці Старовокзальній, у ЖК Чикаго Централ Хаус, домі одягу на Львівській площі, торговельно-розважальному центрі Україна, прем'єр-отелі Либідь, а також у підземному переході біля метро Дніпро. Всі доходи від пісні та відео були спрямовані до організацій, що борються з помилковими вироками у США та допомагають дітям у Південній Африці. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.